Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повертаємось у світ Dark Souls два. Ми відкрили нову локацію, яка називається Железна цитадель. І, блін, вона дуже крута на вигляд. Вона реально дуже... А, блін! От скотина! <laughs> Поки говорив. Вона дуже крута і, блін, мені дуже сильно подобається те, що я тут бачу. А... А... Блін, е, прикольно. Я нажав на кнопочку і вгадав, що... О. А як з тебе стріляти? А. Що, значить, тут теж стіна? А, значить так. <laughs> Прикольно. Е, в спину чуваку. О, за них нормально душ дають. Я, по-моєму, знайшов прекрасне місце собі для фарма закадрового. Ну, не. Ей, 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 тихо, тихо, тихо. То, що я стріляю в твоїх братів, то не привод для того, щоб мене зараз тут прибити прямо при всіх. Окей? Та не хочу я тої фігні. Дайте мені мій предмет, я пішов. Так, понож алчного рицаря. М, з них ще й сет випадає. А ну-ка. А, алчного, кажу, алонського рицаря. Ну, блін, вона крута. Вона у всьо, вона по всьому круче, чим мої. Ну, на чуть-чуть, но круче. І крім захисту від яду. А ну-ка. Що? Це там, де... Ага, я поняв, де я. Ага, ну нічого, нормально. Ой, блін. Вау. Слухайте, тут... Блін, це, напевно, що реально не одна з найкращих. Куди ти сти... А, поняв. А, одна з найкрасивіших локацій, яких я був. Е, Ей! Слухай. Пішов в сраку. Оп. Е, слабак. Прощай. А. Блін, слухайте, а тут реально круто. Так. Е. А якщо я не хочу до тебе йти, я хочу, щоб ти до мене прийшов, то що мені треба зробити? Треба стрілити тобі в голову. Давай. Зовсім дурак? Ммм. Смачно. Ой. А вас то я не побачив. Ау. Окей. Ну, давай постріляємось. Так, треба вище брати, то йому між. Але не чесно, в тебе стріли самі наводяться. А так? Давай, давай. Так, тут головне ще не впасти. Та й. <clears throat> Ні, так не піде. О, я б'ю. Так, я щас твого коріша зніму. Що ти не проти? Ні, в них дуже прикольна броня, ви просто подивіться, вона настільки красиво зроблена. От я вже в який... Тихо, тихо. Вже в який раз дивуюсь, що... Ну... Пам'ятаю, було дуже багато вайну на рахунок того, що в World of Warcraft фігова броня. От би кого вони собі наняли, щоб він їм броні малював. Пішов в сраку. Оп. Так, мінус. І он тут один. Так, а цей буде битися вручну. Ну давай. Давай, рицарі. Ого! Так, так, так. До такого мене життя не готувало.
Так. Дуже дивний спуск-підйом. Я поки його проігнорую, з вашого дозволу. Оп. Оп. Ти диви який. Може ти заспокоїшся, а? І даш мені тебе прибити? Прощай. Е, що тут? Тихо, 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 блін. Вау! Я поняв. Нафіга я від... Її можна закрити назад? Не можна. Такої. Зад впереди. Серйозно? Прям... Прям аж так? Ммм. За порошок для починки в будь-якому випадку дякую. Ну і піднімемося на самий верх, тому що, ну, ми можемо. Там що щось було, напевно. Може... А, о. Не просто щось, а цілий сундук. Так, кольцо жизни плюс один, мерцающий титанит. Так, кольцо жизни я знаю, що це таке. Але в мене нема за що його поміняти. Я хочу багато мобів. Можна замість кольця... А... М... Ну, давайте походимо без... Боже. Нарік, що ти робиш? Так, ходи сюди. А, ти не хочеш? Ну, блін, я навіть не знаю, що тобі сказати, чувак. Не хочеш і не хочеш. І хрен. Ау! Це було як мінімум нечесно. О, хороше місце. Головне, щоб я до нього дострілював. Так. Ну, слухайте, тут... Тут доволі... стрьомно. Ну, тут можна скотитись сюди. Ну, я вже знаю, що в цій пічці. Тому мене не проведеш. Можна вон туди. Потім впасти. Можна скакати по цих от колонах. Як якийсь, я не знаю хто. Так, а я за рычажок то потягнув? Потягнув. А що він зробив? А хрен його знає, да?
Давайте. Назад його можна? А, все, одноразовий. Пічка така. Ах, так, давайте я з цього боку гляну. Ну, то есть це дорога в один кінець. Тобто я туди... Так, давай ти не будеш заважати мені. Бо ти тут ходиш і мене нервуєш. Ах, прощай. Так. Ем, хм. Там, скоріше всього, бос. Ну, є у мене така чуйка. Окей. Більше в мене варіантів нема. Ну, є от варіант сюди і там потягнути. Ну. А, о, є сундук. Та чуть не впав, от дурак. Що пишуть? Гігант, гігант. Та де? Я відскочу на всякий пожарний. Та ні, нормально. Цвайха. Ага. Вон про якого гіганта малось на увазі. Можна сюди от вискочити. А потім як назад. А, ну нормально назад. Просто. Так, чуть не впав. Тусклий. Ммм. По-моєму, я знаю, що таке тусклий уголь. Нікому його. Як він виглядає? Та. Що це ключ? Знаєте, пам'ятаєте в цього? А, кузнеца в. Як би сказати, в цитаделі. Можеш помочь тінь. Що, коріша собі, типу, викликати? А не хотілося б втрачати чоловічність. А, кузнеца. Так от, він е- просить весь час принести йому вугілля. І от, по-моєму, це якраз воно. Так, окей. Не буду йти до боса. Давайте впадемо сюди. Так, гра, спокійно. Що буде? Ага. Це повністю опускає цей міст, щоб я міг і туди, і сюди. Ну, блін, це, звісно, круто все. Наручі Алонського рицаря. От. Радость то яка. Тільки я уж звідси вже нікуди не виберусь. Хе-хе, прикольно. Давайте ради приколу. Що буде?
А! О, слухайте так. Фу. Я сподіваюся, це не на час. Так, великий кусок титаніта. Ну, блін, взагалі, по-моєму, офігенний лут. Ну, недаром, в принципі, я туди зіскочив, недаром. Так, зелена квіточка. І старечий цей. Тобто я, в принципі, відкрив собі зріз до боса а, і відкрив нову дорогу кудись от сюди. З цієї сторони нет, що пишуть? Ага. Тобто там у нас bonfire, но для того, щоб до нього попасти, треба відкрити, треба вбити боса. Угу. Так, там я, блін, я зря сожрав цей. Ну окей. Там я вже бачу, геморой буде, тому що тут черепахи. Причому їх зразу дві. І один нарік, який біжить до мене прямо. А, таргиться. Так, добро. І один втік. Блін, це реально крута локація. Ви просто подивіться на її архітектуру. Я тащусь. Ну, понятно, чого хлопці помирали. Ну, цей то взагалі кладізь розуму був. Так. Ем, в принципі, в принципі. Ми мо... Блін, там bonfire так трошки далеко. Давайте подивимося, що впереді. Потім в будь-який момент же ж можна вернутися. От, блін. А хто ж так робить-то, а? Ну. <clears throat> Та. Премію Дарвіна мені. Я нажимав скакати, він не скочив. Я нічого не можу з цим зробити. Ех, окей. Давайте пошвиденько пробіжимося. Благо, знаючи, куди йти, це вже набагато легше. Плюс в мене відкритий зріз. А у вас вроді був один раніше. Тихо, тихо. Угу. Так. Ходи сюди.
Пока. Це було неважко. В принципі, ви всі не важкі. Вас он можна обійти і забекстепити, тому не проблема, в принципі. Давайте все-таки... О, все-таки якось можна. Ну, я, по крайній мірі, підібрав ключ, тому... <laughs> Ця смерть буде зарахована мені як не... Не зря. Не зря я вмер. Не зря. Окей. <laughs> А що хоч за ключ, то? Е, якийсь не... Битый железный ключ для... Ключ от тюрьмы. Э, открывает железную дверь железной цитадели. Ага. Ну, це десь тут. Але, правда, так описано. Железну дверь. Да тут всі двері желізні, господи. Е, давайте по одному. Ось тут. Прощай. Але ще вмер, я просрав всі свої душі. Я ті до мене тільки що дійшло. Ну і ладно. Я думаю, той ключ в будь-якому випадку е, вартував цієї смерті. Тому пофіг. Е, так, давайте я тоді подумаю. Ну, давайте в будь-якому випадку йдемо, подивимося, що тут далі. Тихо, тихо, тихо. Це вже мені чисто цікаво. Так, ніколи не подумаєш, щось зробиш і... А потім подумаєш і виявиться, що... Так, а як туди все-таки попасти? Що не через цю? Ну тут то я знаю, що ти. Прощай. А... Тю, я минулий раз не побачив. Я зразу... Ключка. Недаром, недаром. Так, тут можна знов пранкнути чуваків. Що ви, типу, не підете до мене? А, не підете. Так, давай, іди сюди. Ходи.
Так, окей. Та я, в принципі, я так дивлюсь, що тут ці душі абсолютно не проблема набрати. Ой-ой-ой. Який ти? У мене вже шість тисяч, тобто у мене було скільки там, десять чи чотирнадцять, я в принципі знову їх всіх зараз зачищу, і у мене знов буде та, та ж сама кількість душ. Так, той хлопець там стоїть, як і стояв. Так, давай. Не. Як ти стріляєш через текстури? Оп! Оп! А, до речі, у мене там, по-моєму, є якісь ще стріли. Чисто цікаво, з цього лука можна стрільнути тою стрілою? Не можна. Тихо, тихо. Еть. Так, окей, мінус. Зараз я знову їх всіх підчищу і буде в мене та ж сама кількість душ, тому я, в принципі, нічого не втрачу. Я, в принципі, міг мати вже двадцять чотири тисячі душ, но... Ну, сам же ж себе і надурив, тому... Тому, в принципі, нічого. Так, тут треба пробігти вперед. Ага. Так, тихо, тихо, тихо. Та ну, от що ж ти зробиш, а? Ох. Dark Souls. Ти прекрасна гра, але ти так інколи вибішуєш. Окей. Ах ти. Ну йди сюди, ти. Майже. Ой, я тобі буду в плече стріляти. І... Занавіс.
А, це той модний. Тихо, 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 я згадав. Це той з електричним мечом. Тихо, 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 тихо. Ти ще й робиш. Ох ти ж такий. Так, а ну-ка. Там якийсь доспіх. Може, він чуть кращий, чим мій буде. Ня. Цей кращий, блін, ну. Це самі кращі фізичні доспіхи в грі, ну, блін. Я в них надто важкий. Ну та, от моїх тринадцять тисяч душ, то мені нічого не треба робити. Ох. Ходи сюди. Прощай. Так, ми повністю опустили місто, я спокійною душою можу пробігти сюди. Наваляти цьому крутому хлопцю. Може і не наваляти. Наваляти, я сказав. Це було... Е... Ой, а ти звідки? Певно, знизу прийшов, так? Так, там я був, там я був. Е- і до черепах. Окей. Блін, атмосферне місце, атмосферне. Дуже атмосферне. Я просто тащусь насправді від того, що я бачу. Окей. Желізний ключик же ж не відкриє мені ці двері, ні? Не для цих желізних дверей. А. Так, окей. О, сильний? Але... Так, вона ще раз так само не, не лоханутись. Та, я майже. Тихо, тихо. Та ну от що ти зробиш, а? Ну, точно так же само не лоханувся. Іди сюди. Це нечесно стояти там і ховатися. До речі, мені дуже часто вже давно вже не не попадався костяний прах. О, іди сюди. Іди.
Ох, сподіваюсь, дорога в це ядове місце вартує того. Панцирні поножі. Хорошо. Йокарний бабай. Що то буде? Е-е, прикольно. Так, ти лучник, да? Ні, ти не... Ну, ти лучник, але ти якийсь дуже наглий. А ну йди сюди. Так, а що за дверки? Призрачная стіна. Ну, давайте. Що мені дало? Так, сундук, окей. Справжній. Уже добре. Кварцеве кольцо грома. Ну, це кольцо, яке... А! Ні, ну, це явно вартувало того, щоб сюди піти. Bonfire! Ну що ж, в принципі, сьогоднішню серію пропоную закінчити. Зараз я поміж кадром піду прокачаюсь. О, зроблю себе сильним, прекрасним і божественним лицарем. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо!